Мої вітання, дорогі мої друзі. Ви на моїй кухні. Я роблю засмажку до борщу зі щавелю. Тут в мене цибулька, морква і пакетик томатної пасти. Отут картопелька вариться вже в мене кубиками. Буде борщ мій без м'яса. Чесно кажучи, за свята воно вже мені надоїло. Так. І тут варю яйця. Яйця я, і бачите, додавала сіль і все рівно тріснуло. Шкарлупка тріснула. Буду ще розварювати холодець. Зараз вам покажу, нагадаю. Вчора зварила компот. Подивіться, який гарний колір. О, зараз піднесу. Заморожених ягід. Тут в банячку, ой, вже добре настоявся, бачите, такий колір темний. Не знаю, як ви, але я завжди до зеленого борщу добавляю столову ложку рису. От ще покажу компотик. Бачите, тут краще видно, який колір такий насичений. Так, от той щавель консервований. Я вже його відкрила. От. І так думаю, напевно, однієї банки буде багато. Напевно, буду використовувати половинку. Ну, побачу. І от цей холодець. Постійні мої глядачі знають. Трішки банка запотівша, бо тільки достала з холодильника. От, бачите, я відкрила, о, все добре. Жир я не зніматиму разом з жиром. Я люблю холодець з жирком. І зараз скоренько його розварю і застигне, і буде супер. В мене є, як я розповідала, як я закриваю цей холодець. Не дивуйтеся, що я його закривала в вересні місяці. От, просто багатенько зварила і не було де дівати, морозити не хотіла. Закрила в банки. Звісно, простерилізувала декілька годин. От бачите, показую вам, вже розтоплюється холодець, м'яса багато. За яйця я вам сказала, що тріснуло. Ні, додала холодної води. І вони так якби стягнулися. От, ніде нічого. Два буду використовувати. Оці, певно, залишу на салати. Порізала кубиком яйце. Колись я практикувала, пробувала. Так, знаєте, яйце сире, колотити, колотити і струйкою прямо в борщ заливати. Ну, щось в мене не прижилося таке приготовлення. От мені подобається, коли яєчко в ложці. Так, зараз буду відправляти. Вже і холодець розварила, зараз поналиваю в тарілочки. Ну, от бачите, парує. Я подрібнила один великий зубок чесничку. І так добавлю в цю тарілочку і в цю. О. І зараз винесу на балкон, на холод і до застигання. Отак. Бачите, не морочила собі голову і буду мати дві тарілочки холодцю.
Ще одна літрова банка залишилась. От вже я додала яйце, пів банки щавлю, посолила, поперчила. Попередньо ще, бачите, лавр додала, перець горошком. І залишилося додати зелень. Зелень в мене заморожена. Тут петрушка і кріп. От достатньо. І буквально хвилиночку закипить, і я відключаю. І нехай настоїться хвилин двадцять. Звісно, при закритій кришці. Думала, принесла зелень і вирішила додати ще до холодцю. Тому що моркви, бачите, не додавала ж. Ну от, борщик зі щавлю настоявся. Я додала сметанки. Ось такий він гарнюсінький. Так, попередньо я вам показала рецепт підчеревини з соєвим соусом. А оце в мене сало. Відварювала я його в цибулинні. От. Теж в мене має бути відео на каналі. Я знімала, показувала. Дивіться, такі два пластерки з чесничком. Отак ще покажу вам. Бачите, оце сало.
Сало за кольором вийшло як копчене.
Ну, оце тортик, оксамит, який залишився ще зі свят. Але йому нічого не бракує, був в холоді. Ну і компотик. Отож, друзі, усім бажаю смачного, хто обідає, снідає або вечеряє, тому що я не знаю, коли ви будете дивитися це відео. Ну і наше тут м'ясо, як є отаке добреньке салко, правда? А, ну, пробую вам скажу, чи смачно. М-м-м, дуже добре. Всім дякую, хто дивиться мій канал, хто пише коментарі, ставить лайки, щоб мій канал просувався. Вам дуже-дуже дякую. І з наступаючим усіх Новим роком. Хай щастить в усьому!